Орден «За мужність» третього ступеня на сесії Житомирської облради вручають родині загиблого військовослужбовця тридцятої бригади Юрія Євпака. Найбільше чекав цієї нагороди п'ятирічний Артем. Шість місяців, доки з татом не було зв'язку, він вірив у диво.
Наш папа захищав Україну. Папа залишив цю нагороду, і мій тато герой.
Юрія Євпака мобілізували у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Він служив у розвідроті. тринадцятого серпня після запеклого бою з бійцем обірвався зв'язок. Ідентифікували його за результатами Д Н К-експертизи у лютому дві тисячі п'ятнадцятого.
Коли перервався в нас зв'язок з їхнім татусем, чесно скажу, вони не жили дитинством і не були, не дивились, не чекали мультиків. Дитя сиділо в п'ять років, включило один плюс один і чекали, чекали новин, чекали е, обміну. І було перше запитання: коли наш татусь вернеться? І він завжди запитував, а наш татусь там є? Я не знала, що відповісти. Но коли страшна звістка прийшла на день народження їхнього татуся, і забрали ми татуся в цинковому домовині, дитя надіялось на все краще. І коли їхали ми на Новоград, дитя їхало з надією, їхало за зіркою. Сьогодні він отримав ту зірочку, зірочку не на своїх ногах, не живу зірочку, але надія його є. І я вас дуже прошу, пам'ятаймо, тому що свято було не назване захисником сім'ї, захисником дітей, а захисником вітчизни.
Прийшли підтримати родину героя матері інших загиблих бійців. Вони нарікають, вручаючи нагороди, влада часто ігнорує проблеми сімей військовослужбовців.
Страшно, понимаете? Страшно, когда о наших детях не помнят. Очень страшно. Проезд, бесплатный проезд у нас забрали. Я езжу с Бердичева к ребенку на могилу в Житомир за деньги. Это не только я езжу. Это ездят с Новоград-Волынска, у которых дети похоронены по деревнях. Если мы в Житомире живем, общаемся на кладбище, нас там семнадцать мам, которых детки погибли. Мы, мы хоть что-нибудь знаем. По районах же никто ничего не знает. Нет никакой информации, нет никакого отдела информационного, который могли бы донести до семей погибшим, чем они могут пользоваться. В деревнях живут люди без дров на сегодняшний день.
Кормилец погиб, пожалуйста, зима идет, чем топить? Никого это не интересует. Хочется, чтобы нас не только слушали, но и услышали.
У суботу, сімнадцятого жовтня, вдови та батьки загиблих військовослужбовців зберуться в обласному військкоматі, аби висловити владі свої проблеми та об'єднати зусилля для їх вирішення.